Почати з того, що ви народилися не в Україні. Це дуже цікаво, що ви народилися в Естонії.
Так.
У вас є якісь спогади про Естонію? Скільки ви там жили?
Е, ні, жив я там дуже мало. Я був е, останній раз, на жаль, там мені було років три, напевно, і ну, дуже такі е, фрагментарні спогади. І, якщо чесно, то мені дуже соромно, що я з того часу не навідався до міста, де я народився, але закінчиться війна, і я обов'язково навідаюсь до Талліну.
Ви запросили шістнадцятого, якщо не помиляюсь, березня до себе Олексія Арестовича в прямому ефірі. Я там подивився коментарі під вашим цим відео, і багато критики є в силу деяких заяв, так, Олексія Миколайовича. Як ви ставитесь до такої критики і що вас мотивує, власне, запрошувати Олексія Арестовича до себе на програму?
З Олексієм ми знайомі з дві тисячі шостого року, оскільки ми з ним з одного театру. Цей театр називається «Чорний квадрат». І ось з дві тисячі шостого року ми з ним знайомі, де він не тільки не працював за цей час, він був гостем моїх ефірів ще на телебаченні до початку широкомасштабного вторгнення, і в студії. І, що цікаво, він був моїм останнім гостем на телебаченні, оскільки двадцять третього лютого двадцять четвертого, двадцять другого року він був у мене в прямому ефірі о двадцять третій годині ночі, тобто за годину до двадцять четвертого лютого. І ось, ну, ми говорили про ймовірність початку широкомасштабної війни. А щодо, да, цих ефірів, не тільки шістнадцятого, ви згадали, березня, да? Ми робимо з ним зараз раз на два тижні по суботах ефіри, прямі ефіри, які збирають велику кількість переглядів. Це означає, що він глядачам цікавий. А щодо його, щодо коментарів під цими відео, вони доволі е, полярні, тому що є велика кількість його прихильників, яка приходить в коментарі, просить робити інтерв'ю частіше, е, пропонують свої запитання і свої теми. І є інша частина, абсолютно діаметрально налаштована до Олексія, яка, ну, відверто хейтить його. Ну і така аудиторія, вона є, напевно, в кожної публічної людини. Якщо розібрати будь-яку публічну людину, ви знайдете як прихильників, так і тих, хто цю людину не любить.
Який у вас онлайн зазвичай? Це більше, ніж з Дмитром Гордоном? Тому що я дивлюсь там, там як трансляція йде на каналі Дмитра Ілліча, так, як і на вашому каналі, так, ну, йде великий шалений онлайн, то трохи менше, як я розумію, на Олексія Арестовича.
В, ну, якщо брати сумарно, ось останній ефір з Дмитром Гордоном у нас було, здається, двадцять вісім тисяч онлайн-глядачів на двох каналах, а з Арестовичем останній ефір було щось до тридцяти теж, але перед цим було сорок.
Угу. Тобто онлайн все одно і там, і там шалений йде.
Да, непоганий.
Це вже питання неодноразово за кадром багатьом ставив, хочу у вас спитати. Ми Україна і Україна двадцять чотири, це якесь відношення має? Ви не маєте цієї інформації?
Е, є зв'язок, е, в чому він полягає? В тому, що частина колективу, яка працювала на каналі Україна і у каналі Україна двадцять чотири, зараз є складовою частиною каналу Ми Україна. Е, оскільки я не є частиною каналу Ми Україна, більше я сказати не можу, деталі я не знаю, там форми або кінцевий бенефіціар мені невідомий, ну, є публічна особа, да, заявлена, але деталей я не знаю.
Ну, ви, вас запрошували на Ми Україну, чи не було запрошення?
Ні.
Хотіли б знову повернутися на онлайн, як телебачення, тільки в Ютубі щось таке зробити?
Зараз в мене є моя, мій майданчик, мій канал, і я маю досить велике навіть навантаження, тому мені наразі цього вистачає. Чи планую я повернутися на великі, там, на велике телебачення в майбутньому? Мабуть, скоріше так, але буде залежати від того, яким буде це телебачення. І чи буде воно таким, як було до Великої війни. Я впевнений, що воно таким вже не буде. Тому будемо дивитися, що буде з телебаченням. Ну а далі, скоріш за все, будемо працювати ось як з вами зараз в інтернеті.
Ну, вас запрошували вже на, на якісь канали, чи це, це якась конфіденційна інформація?
Ні, це не конфіденційна інформація. На один телеканал запрошували, я відмовився.
Чому?
Не бачу зараз, не маю бажання, не бачу такого великого сенсу зараз це робити. Мені достатньо реалізації на майданчику YouTube.
Коли ви почали от вести YouTube, власне, він не був таким мейнстрімом, зараз його дивляться, мені здається, всі, так? Ви думаєте, що це, як Дмитро Гордон казав, що вже не буде того телебачення і не буде газети, не буде, ну, газет паперових, які ми бачимо зараз, які є. Які ви бачите перспективи, напевно, того телебачення, яке зараз є у нас?
Це буде залежати від того рівня економіки, який буде повоєнний, як буде відбудовуватись Україна. Давайте не приховувати, що великий телевізор за собою, за ним стоїть великі, стоять великі гроші. І коли є люди і бізнеси, які готові вкладати великі гроші в розвиток телебачення, це чудово. Ми це бачили ось впритул до широкомасштабного вторгнення, велику кількість телеканалів, інформаційних, розважальних, великі ток-шоу, великі розважальні шоу, куплені формати. І все це коштувало великі гроші, і це все якісно відрізняло наше українське телебачення, якщо навіть порівняти з країнами Європи. Якщо чесно, навіть такого різнобарв'я я не бачив в ефірах навіть розвинутих європейських країн, там тієї ж Франції, наприклад. Я не, не так глибоко заглиб, занурювався, але з того, що я бачив, ну, наше телебачення було яскравіше. І це, зокрема, пов'язували з тим, що вкладалися великі гроші. Е, зараз, після е, початку широкомасштабного вторгнення, ви розумієте, ситуація складна в країні, в економіці, в бізнесі. Дай Бог, щоб після нашої перемоги в бізнесу, в людей е, багатих була спроможність і бажання е, займатися телебаченням.
Ну, якби зараз от Рінат Леонідович, він знову запустив щось подібне до Україна двадцять чотири, ви б пішли на цей телеканал?
Я думаю, що так.
Угу. Тобто, якщо б вам запропонували, чи ви б самі звернулися?
Е, ну, я думаю, що запропонували би.
Можливо зараз таке взагалі, щоб створити новий телеканал? Ну, ми, Україна це показує, що можливо, але ну, конкретно зараз чи можливо такий телеканал масштабний, як по типу один плюс один чи Україна двадцять чотири?
Ну, думаю, що зараз це дуже складно. Ну, і я не певен, що в цьому зараз є потреба, оскільки є е, певні обмеження в цій царині, є, є марафон «Єдині новини», потрохи оживають розважальні формати, але знову ж таки вони теж зав'язані на фінансуванні, на рекламі. Рекламний ринок, він зараз починає так оговтуватися вже на, на третьому році війни, але тим не менше все одно тих бюджетів ще немає. Тому запрос аудиторії є, ви бачите, створюється і там шоу і на новому каналі, і на плюсах, але так само створюється і багато на діджитал-майданчиках. Ми бачимо, як розвивається український TikTok, як розвивається український YouTube. Ну, слава Богу, ми йдемо в майбутнє е, такими широкими е, кроками. І це чудово. Телебачення – це лише спосіб доставки інформації, так само, як і інтернет.
Ви вже зазначали, я вже зазначав про те, що ефіри з Дмитром Гордоном у вас є.
То таке відчуття, що ви знайомі мільйон років, ви вже друзі. Ну, коли ви з ним познайомилися, власне?
Ми, якщо чесно, мені складно сказати, коли ми з Дмитром Іллічем познайомилися. Мені теж здається, що ми вже сто років знайомі, і для мене велика честь і радість називати його своїм другом. Він чудова людина і фаховий журналіст, і ми дружимо родинами, і це, це чудово. А коли ми познайомилися, я, чесно кажучи, вже теж ну, років з десять, напевно, може дев'ять, ось так.
Ви під час інтерв'ю читаєте новини і обговорюєте їх. Які телеграм-канали ви читаєте чи видання, де ви берете ці новини, ви їх дуже цікаво так доносите? Я так розумію, що та причина, по яким ви доносите, так цікаво, це і ваша професійність, і цікавість написання.
Дякую. Телеграм-каналами я користуюсь менше, ніж офіційними джерелами і інформаційними агенціями. Зокрема, я в підготовці до ефіру користуюся ер бе ка Україна. Для мене це один з таких фахових надійних джерел інформації, тому як то сам споживаю і іншим рекомендую. В телеграм-каналах я теж отримую частину інформації, деякі з них використовую для ефіру, але більше як, скоріше, привід для продовження розмови, аніж як констатацію факту, тому що полагатися на інформацію все ж таки з анонімних або неофіційних джерел, ну, не завжди можна, як це показав останній досвід, буквально декілька днів тому, повідомили про смерть короля Чарльза третього. І всі підхопили там, в першу чергу телеграм-канали, але й деякі інформаційні канали теж ем, встигли поставити цю інформацію, потім вибачалися. Тому я розумію, ем, телеграм-канали зараз в фаворі, вони дають інформацію дуже швидко. А ми зараз, особливо знаходячись в Україні, споживаємо дуже часто інформацію в телеграм-каналах, зокрема під час повітряних тривог. Коли оголошується тривога, рука сама тягнеться за телефоном, щоб подивитися, що звідки летить, і, і що далі, і що далі з цим робити. Тому, я думаю, ми звикаємо, да, до телеграму в першу чергу як інформації оперативної щодо небезпеки, ну а вже потім споживання інформації, там, я не знаю, про щось відбулося. Ну, до речі, в телеграм-каналах є ж офіційні, так само є ер бе ка Україна в телеграм-каналі, є Дмитро Гордон в телеграм-каналі, є офіційна сторінка е, президента України. Е, там можна споживати перевірену інформацію і бути впевненим в її достовірності.
Але у вас немає телеграм-каналу.
У мене немає телеграм-каналу, тому що я розумію, що створити телеграм-канал просто як сторінку в Фейсбуці, наприклад, це неправильно. Телеграм-канал має наповнюватися для того, щоб він мав популярність, він має наповнюватися в день по, напевно, декілька десятків меседжів. А це велика робота, на яку в мене часу, на жаль, немає. А наймати якусь людину, яка буде робити це від мого імені, ну, зараз я не вважаю за потрібне.
А у вас велика команда? Наскільки у вас велика команда, чи ви, чи у вас немає команди як такої?
У мене є команда, яка допомагає мені вести, вести мій YouTube, тобто автор і обличчя мого каналу – це я, але є фах, команда фахівців, які вже довгий час займаються діджитал просуванням, зокрема в YouTube, які допомагають мені з оформленням, з заголовками, з обкладинками, з трансляціями, тобто роблять величезну справу, яка, можливо, не завжди е, зовні, а, так, але ось як айсберг, да, як, як, як та верхівка айсбергу – це я, а ось так шалена, шалений обсяг роботи робить ця команда.
Наскільки це велика команда?
Е, я не скажу, це компанія, в них змінюється склад, в них є якийсь сталий склад керівництва, і там змінюються там редактори, режисери монтажу і таке інше. Тому я навіть е, не уявляю, скільки в них співробітників.
Що стосується телеканалу Freedom, про який ви казали, він ведеться російською мовою.
Перше. Угу.
Ну, але були повідомлення, що він буде перекладатися англійською мовою, багато різних повідомлень було в телеграм-каналах. Як ви ставитесь до того, що він ведеться російською мовою? Багато хто його критикує за це, що треба там чи перекладати його якось, чи змінювати, чи видаляти цей канал. Ну, багато хто, багато коментаторів таких.
Вважаю, що чим більше буде каналів, які несуть проукраїнську позицію, тим краще. І вони мають бути російською, англійською, німецькою, іспанською, італійською, фран... Ну, я не буду перелічувати всі мови. І якщо була б така можливість мовити всіма мовами, тому що ми маємо протидіяти російській пропаганді. В них мільярди доларів вкладаються в те, щоб вливати в вуха по всьому світу, і ви знаєте про холдинги там Russia Today і їм подібні, які пропагандистські холдинги і так звані медіамайданчики, які просто ретранслюють потрібну Кремлю пропаганду. Ми маємо їм протидіяти. Ми маємо доносити громадянам Сполучених Штатів і там Америки, Франції, Німеччини правду про війну, про воєнні злочини Путіна, Кремля, росіян на нашій землі.
А що стосується того тезису, напевно, теж коментаторів, що вони кажуть, у нас теж має бути так само пропаганда, як ви думаєте, має бути пропаганда прямо, чи це трохи згущують фарби?
Насправді, слово пропаганда зараз має негативний, негативне забарвлення, хоча якщо взяти саме по собі слово, етимологію цього слова, воно не має, можна, може бути пропаганда здорового образу життя, наприклад. Тому зараз в контексті неправдивої інформації, яка там ллється в російських федеральних каналах, слово пропаганда отримало негативне забарвлення. Насправді пропаганда може бути і корисною. Хоча найбільш дієвим способом, мені здається, пропаганди є правда. Те, що, чим ми, що ми і будемо протипостав-, протиставляти Росії. Хоча ви розумієте, що правда проти неправди не завжди корелюються там однаково, тому що правда, вона одна, а видів неправди може бути ну, просто різні сорти, різні відтінки, різні градуси. І ну, відомі роботи ще Геббельса за часів, да, нацистської Німеччини, що там чим страшніше правда, тим скоріше в неї повірять. Ну, цим зараз користуються Скабєєва, Попов, Соловйов і, і, і інші прислужники Кремля.
Тобто, я думаю, ви знаєте, що у нас зникли майже, напевно, всі ток-шоу на наших телеканалах українських. А чи бачите ви сенс, щоб започатковувати такі ток-шоу? Чи є зараз для них попит?
Я вважаю, що наразі, ось в наш час зараз, ток-шоу не на часі, оскільки секрет гарного ток-шоу – це розломна тема, яка роз'єднує, і яскраві гості, які будуть підтримувати, які одні будуть яскраво за і яскраво проти. Так само робив я в своїх ток-шоу, запрошуючи гостей, там шість гостей або вісім гостей, які четверо або троє за і четверо або троє проти. І тоді ось в цій схватці народжується рейтингове популярне шоу, яке глядачі потім, мільйони глядачів потім подивляться. Зараз у нас е, в умовах війни світ стає чорно-білим по факту. Е, у нас є ворог, це чорне. У нас є наші друзі, е, Україна, це біле. І дискутувати зараз всередині, народжувати всередині країни якісь дискусії, які розділяють, зараз неправильно. Зараз нам потрібно об'єднатися. І як на початку широкомасштабного вторгнення, якщо пам'ятаєте, не було політичних дискусій, не було розмов якихось, ем, які роз'єднували. Навпаки, перші, здається, ну, два-три місяці після початку широкомасштабного вторгнення, ось тоді всі максимально об'єдналися. Вже потім і вже потім почалися дискусії, хтось не так зробив, щось не так сказав. На жаль, на жаль, ми маємо бути єдиним кулаком, який буде об'єд-, максимально об'єднаним і який відіб'є ось цю російську навалу.